Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олексій Голобуцький, політтехнолог. Я веду свій YouTube канал вже декілька місяців і відповідаю на різні питання, роблю аналізи ситуації як в Україні, так і у світі. Є в мене цикл передач «Зрада чи перемога», але зараз про інше, про актуальне. Так, я читаю дуже багато повідомлень в себе на YouTube, де і в інших соціальних мережах з приводу, ну, задають питання щодо цього теракту московського, так, який відбувся вчора. Як відомо, в Крокус-центрі там під час початку концерту зайшли нібито чотири терористи, які достатньо, ну, слово професійно, можливо, не підходить, але так е, е, достатньо просто їм все все вдалося. Розстріляли величезну кількість людей, вже говорять про сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти людей. В будь-якому разі це буде рекордний, рекордний теракт в історії Росії. Вони підпалили приміщення, ще знаходять людей от в цих підпалених приміщеннях, тому буде більше жертв. І нібито все виглядає достатньо професійно, зайшли, постріляли, відійшли. А ось далі починається вже, ну скажімо так, більш цікаво, бо ці люди, які, очевидно, готувалися до цього теракту, були в цьому приміщенні, звичайно, бо вони добре орієнтувалися, розуміли, де є камери, де нема камер, де можуть сховатися люди, тобто, ну, підготовлені були, так? А ось е, зловили їх в ста кілометрах від українського кордону, вони на тій же самій машині, Рено, білій, яку, ну, легко запам'ятати, м'яко кажучи, чотири чоловіка, так, намагалися прорватися нібито до українського чи білоруського кордону. З автоматами, з, з паспортами і так далі. Їх всіх взяли, що дуже дивно, так, для антитерористичної діяльності завжди хтось там гине. Один взагалі не розмовляє російською мовою, там почались проблеми, чи вони є громадянами Таджикистану, чи все ж таки громадяни Росії, це такого значення немає. Після двадцятичасової перерви від теракту виступив нарешті Путін. В загальні слова, ну і судячи з того, що вони будуть цю тезу з приводу, він сказав про те, що на українській стороні, тобто на кордоні, готувалося вікно для, для відходу цих терористів, тому вони, вони туди рванули. Е, Пообіцяв там кари небесні і так далі. Зрозуміло, що поки що це виглядає, ну, ну, м'яко кажучи, є тут лінія пропаганди, яку почала там Соловйов, е, Сімонян, що все одно за цим стоїть ГУР український, так, за цим стоїть українська розвідка, і обов'язково, ну, і що і ця тема, в принципі, педалюється зараз в Росії. Просто проблема в тому, що їм важко сформувати зараз картину, так би мовити, так, для росіянина середнього, бо, як ми знаємо, що саме хусіти, Хезбола, Талібан є друзями Росії в боротьбі з Заходом. І це показує пропаганда постійно, розповідає про них, симпатизує ним. І тут ісламісти, і тут вже ніяк не відкрутишся, вони дійсно ісламісти, виглядають такими е, поплічниками київського режиму. І, і, ну, якось воно не сходиться, так? Тому я думаю, що ця версія буде ще якось оформлюватись, залежно від того, що вони придумають. А, можливо, будуть якісь свідчення дані цими е, е, терористами. Хоча, зрозуміло, з перших, е, з перших свідчень, да й взагалі за практикою того, як зараз працюють з терористами, в кінці там не буде знайдено апріорі. Так? Їх найняли, і вони про це говорять, і це зрозуміло, ніяк, ніяк по-іншому зараз це не буде робитися. Так? Їх найняли по телеграму. А зброю, все інше, звичайно, там, я так думаю, що просто їм казали, де місця, де це знаходиться, і вони е, знаходили там ці всі потрібні речі. Тобто гроші, зрозуміло, як передавалося, зброя по-різному можна було передати і взагалі не мати жодного контакту. Там називають якогось куратора Абдула. За цим словом Абдула може бути Іван, Джон і хто завгодно. Так? Знову ж таки, тут буде важко, в принципі, важко в таких в сучасному тероризмі вийти на конкретного замовника, якщо замовник сам не визнає свою е, причетність. І от ІДІЛ, він визнає цю причетність, так? Тобто вони пишуть, що це їхня діяльність, їм є в чому звинувачувати Росію, там починаючи з Сирії, закінчуючи Афганістаном, тобто є привід для того проведення терористичного акту.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Звичайно, тут безліч версій, кому це вигідно, дуже багато про те, що це версія, що це вигідно Кремлю, бо занадто дійсно так, дуже просто вони зайшли, дуже довго їхали Росгвардія, спецназівці, але з іншого боку, ну дуже швидко їх ліквід-, не ліквідували, а нейтралізували, зловили. Ці фото, як ви робили, вже озвучив Кадиров про те, що це взагалі заслуга Ахмат цього загону, тобто кадирівців, так, які стоять на кордоні, і, і це їхня, їхня заслуга.
Е, тобто не виглядає такою сильно спланованою. Тобто в одній частині воно виглядає дуже спланованою, в інших частинах не дуже спланованою акцією, якщо це брати, що це російська е, ініціатива, скажімо, так би мовити, так. А в будь-якому разі зрозуміло, що ці люди, вони в темну працювали, так? Їм просто запропонували гроші, вони пішли і зробили свою справу. Як може користуватися Кремль е, з цього, з цього теракту? Ну, по-різному. Ми повинні розуміти, що і коли я читаю в українській, в українському інтернеті, в соціальній мережі про те, що е, якщо він повісить на Україну, то це там чимось, чим загрожує Україні. От що нового може статися? Ну, в нього залишилося все, що він не робив з Україною, це ядерна зброя. Усвідомте це нарешті, так? Він все це вже робив. Він вбиває кожен день цивільних українців. Кожен день це вбирають наші люди. І, до речі, ця от а, а, реакція світу, так, на тлі того, що відбувається в Україні, така співчуття жертвам теракту, ну, воно нібито і нормально, в принципі, так, з, в них нема такої емпатії до росіян, як в нас, це абсолютно зрозуміло. Да і взагалі вони всі борються з тероризмом і, і тому подібне. Але все одно виглядає трохи лицемірно, ну, прийдеться з цим жити нам, в тому числі. Але, ще раз повторюю, ну вже все, що міг, Путін вже зробив. Тому якісь кари небесні вже за цей теракт, ну, а, а як використати він може? Ну, для того, щоб, от, знову ж таки, слова про мобілізацію. Він вибори вже він зробив. Контроль над країною він показав, що він більш-менш має. Ну, мається на увазі над протестними настроями, так? Для чого йому проводити теракт, щоб оголосити мобілізацію, тобто привід? Ну, чесно кажучи, ну, мені здається, що це слабкуватий привід для у людей, чи є бажання мобілізуватися, чи нема бажання мобілізуватися. Мобілізуватися від того, що в зажерливій Москві вбили там сто п'ятдесят-двісті людей, які ходили на концерт за немаленькі гроші в, в ситій Москві. Ну, я не думаю, що в провінції це викличе якісь такі, прямо таке бажання зразу от іти на війну і так далі. А для закручування гайок в самій Росії, ну, в принципі, але знову ж таки, ну, ну, заборона всіх інтернетів, він це може робити і так, абсолютно. От я просто тут не розумію, а, тобто я не намагаюсь виправдати росіян, Росію, так, чи Путіна. А, в кінці кінців, терористичні акції відбуваються. Є терористи, є терористичні організації, які мають свої плани, які мають свою, ну, вони повинні показувати свою ефективність, так, для спонсорів, для, для того, щоб залучати нових прихильників і так далі. І от така акція – це найкраща реклама, наприклад, для ІДІЛа, що він, що він перше не вбитий, що він ще діє і може проводити такі акції.
Ще один аргумент проти цієї акції, ну, ну дивіться, Путін все, що робить, він постійно пояснює безпекою. Заборони – це безпека, війна з Україною – безпека, війна з Заходом – безпека. І це все руйнується протягом одного вечора. Насправді ніякої безпеки нема. От просто нема. Коли він робив, якщо він робив Норд-Ост, тоді двадцять років назад, він тільки прийшов до влади, вони міняли структуру країни. Треба було, в принципі, відносно ліберальний режим і відносно ліберальний став, ну, настрої громадян треба було змінити кардинально. І тоді теракт був потрібен. Зараз настрої то особливо міняти не треба. І так все ясно, все зрозуміло. Більш того, цей теракт показав, що дійсно, що вся ця, оця поліцейщина, якщо дійсно це не, не спланована російськими спецслужбами, а реальність, так? Що вся ця поліцейщина, ця величезна кількість силовиків, вони, вони ні до чого, ну скажімо, не придатні особливо. Тому що скручувати якихось опозиціонерів-інтелігентів, так, це одна справа, а ловити а, терористів – це зовсім інша справа. І, скоріш за все, якщо у спецслужб є можливість вибирати, чи ганятися їм за людьми, які постять в Фейсбуці якісь там, чи в якомусь іншому соціальній мережі, якісь антипутінські гасла, і ловити конкретних терористів, то, звичайно, вони виберуть перше, да, бо це простіше, і це можна взагалі нав'язати кому завгодно. Те, що терористи, викликає теж, до речі, питання, чому, ну, в принципі, ідейні терористи, вони поводяться це по-іншому, так, вони шукають смерті, смертники, ці, очевидно, хотіли вижити. Це теж додає певної підозри і е, можна очікувати там, знову ж таки, появи нових версій. Але головне, що ми хочу, так мовити, закінчити, ми повинні розуміти, що е, ситуація, коли Росія воює проти України, Україна проти Росії, це війна. І в цій ситуації терористичні акти – це, це просто частина цього, ну, інформаційного поля, розуміємо, так? А, які, ну, скажімо так, просто може хтось використати, а, може, користуючись тим, що все ж таки величезна частина військових спеціалістів російських так чи інакше зосереджена на, на темі україно-російської війни, можливо, використати цей момент. А можливо, це в, в якісь внутрішні розбірки в російських спецслужбах. Можливо, це дійсно повторення тої ситуації з будинками в дев'яносто дев'ятому році для того, щоб, хоча, знову ж таки, не бачу, не бачу, не бачу тут причини для, для Путіна це цього робити. А, але Війна не міняється від того. Гірше від того, що якщо Путін звинуватить конкретно скаже, що це Україна зробила, гірше не буде абсолютно, так би мовити, так. А те, що ми заперечуємо, це абсолютно правильно, ми заперечуємо, ми не ведемо таку діяльність і так далі, але чисто теоретично, знову ж таки, ми повинні розуміти, що дрон, який летить на ен пе зе і впаде на якусь, ну, стоїть натовп людей просто мирних, які палять там цигарки, він впаде на них, це війна, так би мовити, так? Я до чого кажу, що намагання зараз якимось чином а, розслабити фокус світової спільноти на Росії як на країні терористів і злочинця, це злочинно в першу чергу для самого Заходу. Тобто, щоб не мінялися акценти. В цій країні може відбуватися все, що завгодно, в тому числі і теракти, так? Але це абсолютно не перетворює Росію в країну жертву. Жертва є виключно Україна. І, звичайно, що ніякої симпатії до росіян у нас не може бути, і співчуття до жертв теракту так само не може бути, бо серед них були люди, які голосували за Путіна, які хотіли війни і так далі. Просто вона прийшла до них з зовсім іншого боку, із інших рук. І, в принципі, якщо терористи, які дуже багато мають чеченські, скажімо так, групи, там і інгушетські групи, і інші групи, які дивляться на цю ситуацію, вони можуть зробити певний висновок, так, що Росія, ну, м'яко кажучи, не настільки сильна в плані внутрішньої безпеки, як вона хоче це показати. І що можливостей для того, щоб робити свої такі акції, які вони робили там певний час тому назад, вони знов є. Тому Росії би краще, замість того, щоб витрачати величезні людські, фінансові і інші ресурси на війну з Україною, ну, зрозуміло, що це фантастика, цього не буде, але це, так мовити, можливо, хтось побачить із росіян, краще зосередитись на своїй власній безпеці і покинути територію України. Але, знову ж таки, розумію, що це абсолютна апеляція не, не, без зворотньої адреси. Тому такий от аналіз. До наступних зустрічей.